Заколот, який зійшов на пшик, і розвіяна смута Пригожина. Все, що відбувалося в Росії протягом останніх 2 днів, яскраво засвідчило, наскільки хвора ця країна. Уявіть, перелякали мільйони росіян, спалили нафтобазу, 6 гелікоптерів, військово-транспортний літак, вбили як мінімум 15 льотчиків, перекопали окопами автостради у Воронізькій і Липецькій областях, відібрали в людей і побили купу приватних автівок і вантажівок, бо ж будували барикади проти танкових колон вагнерівців, які йшли на Москву. Вранці оголосили Пригожина воєнним злочинцем, зрадником, порушили кримінальні справи, а ввечері все йому вибачили, обвинувачення зняли і просто розійшлися. Що це взагалі було? Для чого Пригожин захопив Ростов і йшов на Москву? Чому зненацька зупинився і повернув назад? Все це ми будемо сьогодні розбирати детально, але спочатку загальна картина всього того, що відбувалося. Усі цеглинки зібрала докупи Катерина Павловська.
З великої хмари та малий дощ.
Что такое было?
Як Пригожин ходив Москву брати? Захоплені міста, збиті гелікоптери та перестрілки. Як прийшло військове недоповстання проти Путіна?
Мы поддерживаем вас в вашем походе справедливости.
Усі подробиці російського бунту з дивним фіналом. Це відео вибухне в мережі близько 9 вечора у п'ятницю.
Что такое было?
На кадрах ще світлого дня лише коментарі та нецензурна лайка вагнерівців, які начебто зазнали ракетного удару.
Добьют они. Там пацаны же были. Давай, давай, бегом, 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 быстрее.
Серед лісу показані розбиті позиції. Там були навіть декілька танків, а поруч палаючі укріплення і окопи.
Все, брат, подожди.
Про те, що сталося на цій ділянці, пояснюватиме вже керівник приватної армії Вагнера Пригожин у гнівних коментарях в своєму телеграм-каналі.
Мы были готовы пойти на уступки Минобороны, сдать оружие, но эти мрази, они не успокоились. Сегодня, видя, что мы не сломлены, они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям. Погибло огромное количество наших бойцов, наших боевых товарищей.
Мы примем решение, как ответим на это злодеяние.
Заяви у телеграм-каналі Пригожина сипатимуться майже всю ніч. В них він клеймитиме російське Міноборони і обіцятиме неминучу помсту.
Нас 25 тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. 25 тысяч ожидает как тактический резерв, а стратегический резерв – это вся армия и вся страна.
А близько 11-ї вечора стане відомо, російська ФСБ відкрила на нього кримінальну справу, звинувачуючи в заклику до військового заколоту.
Все, кто хочет, присоединяйтесь. Надо заканчивать с этим безобразием.
Пригожин же через кілька годин заявить про збитий його армією перший військовий гелікоптер армії РФ. Інтриги додасть і те, що стане відомо. Деякі з повідомлень Пригожина були записані заздалегідь і публікуються з відкладених файлів. В цей час в Ростові на вулицях з'явиться військова техніка. Ситуація загостриться настільки, що зупинитись вагнерівців проситиме сам кривавий генерал Суровікін.
Я обращаюсь к руководству, командирам и бойцам ЧВК «Вагнер». Мы вместе с вами прошли трудный, тяжелый путь. Мы вместе с вами воевали, шли на риски, несли потери. Я призываю остановиться.
За кілька годин після заяв Пригожина військову техніку, але вже регулярної армії РФ помітять на вулицях Москви. А в першій ночі несподівано запалає військова база Фрязіна в Підмосков'ї.
Открытое пламя. А, ну вот оно.
Близько третьої з'являться повідомлення. Військові колони вагнерівців перетнули українсько-російський кордон та рухаються в бік Ростова. А за годину вони зіткнуться вже з підрозділами російської армії. І, вірогідно, дадуть відсіч, бо перші кадри захопленого вагнерівцями Ростова з'являться вже о 5-й ранку. Пригожин знову зробить звернення, але скаже, що Ростов узятий без бою. Захоплено також штаб Південного військового округу та будівлю МВС.
Мы находимся в штабе. 7 часов 30 минут утра. Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
Майже через годину вагнерівці з'являться вже на підступах до Воронежа, де зіб'ють ще один атакуючий їх гелікоптер.
Пригожин же заявить про висування колон на Москву.
Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
В той час, коли Пригожин оголосить похід на Москву, нарешті виступить і Путін, згадуватиме революцію 17-го року і звинувачуватиме ПВК у зраді, не називаючи імен.
Любая внутренняя смута – смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России. Вооруженные силы получили необходимые приказы. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, ряде других регионов. Будут также предприняты решительные действия по стабилизации ситуации в Ростове-на-Дону.
Пригожин реагує і записує нове звернення.
По поводу предательства Родины президент глубоко ошибся. Мы патриоты своей Родины. Мы воевали и воюем.
Та попри погрози Путіна взяти під контроль бійців Пригожина в Ростові не вдається. Вони навіть почнуть мінування вулиць та захоплять систему «Панцир», за допомогою якої зіб'ють вже третій гелікоптер та один транспортний літак. На підступах до міста згодом з'являться колони кадирівців, які мали б зачистити Ростов від вагнерівців. Але бійців батальйону «Ахмат» головорізи Пригожина почнуть брати у полон. На вулицях точитимуться вуличні бої. Тим часом колони Вагнера помітять вже у напрямку Краснодару. А в медіа почне з'являтися інформація про те, що Путін та його оточення втекли до Петербурга. Прес-секретар російського диктатора заперечить цю інформацію. У Воронежі в цей час повітряна тривога і прильоти просто на вулицях міста.
Вот 4 прилета ракетных было, взрыв, вот что-то горит.
На околицях палає нафтобаза, підбита невідомо чиєю стороною.
Мама! Мама, не страшно! Мама!
За кілька годин вагнерівці вже в Московській області. В столиці в цей час будують оборону, встановлюють кулемети та перекривають міст через річку Оку, що веде до міста. Та навіть риють величезні окопи на підступах до Білокам'яної.
Как домой ехать, не знаю.
Російська авіація увесь час намагається бомбити колони Пригожина на всіх напрямках. Пристрасті вирують настільки, що російські поліцейські починають перегороджувати траси автівками, віджатими у людей.
Они движутся, колонна вот этих боевых товарищей, в сторону Москвы со стороны юга.
Гражданских они вроде не трогают, но силовиков будут хуй.
Однак ці огородження вагнерівці будуть просто зносити на своєму шляху. Все виглядатиме так, що приватну армію не зупинить ніщо аж до Москви.
Дорожников раздвинули, и колонна дальше пошла.
В цей час в офісах Пригожина проводитимуть обшуки, знайдуть золото, підробні паспорти та навіть газель доверху забитою грошима. Він відповість у своєму стилі.
У меня обнаружена не одна «Газель». У меня обнаружена «Газель» и два автобусика, в котором лежали деньги, положенные на выдачу заработной платы. ЧВК «Вагнер» живет 10 лет, используя исключительно наличные деньги, что и написано в контракте.
В Ростові в цей час паніка. Люди намагаються евакуюватися з міста, куди вже доїжджають останні кадирівські батальйони. Слова підтримки Пригожину висловлюють вже навіть армійці. Звернення записує 217-й полк десантників.
Мы поддерживаем вас в вашем походе справедливости.
Готуватися до бунту закликає Тихановська та білоруський полк Калиновського, що воює в Україні. Навіть в Дагестані запускають акцію «Дагестан без Росії». Над Москвою авіація, хоча на рахунку Вагнера в цей час вже 6 збитих гелікоптерів та один транспортний літак. Під Воронежем гучно підривають міст. І коли здавалося, що Пригожин от-от зайде в Москву, раптово в ефірі, що увесь день стежив за діями вагнерівців в онлайн-режимі, настане повна тиша. А за годину пролунає несподіване повідомлення Пригожина.
Наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
Далі з'явиться інформація, що сам Пригожин поїхав у Білорусь, де так званим посередником врегулювання бунту виступив Лукашенко. У Кремлі заявили, що нікому з вагнерівців не висуватимуть обвинувачення, а з Пригожина їх знімуть. Головне питання, яке лишилося після цього шоу, що це було і навіщо? Пояснення, чому російський бунт так швидко здувся, на які пішов поступки Путін і які будуть наслідки недоповстання, розкажемо далі в програмі. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Фініта ля комедія під назвою «Мятеж Пригожина». Тепер найцікавіше, для чого і кому все це було потрібно. Якщо озирнутися і поглянути на ситуацію, то вже зрозуміло, що удар по табору найманців, який був формальним приводом для так званого мятежа, був швидше за все постановою, а значить, Пригожин завчасно планував свій похід. Тепер експерти припускають, що він хотів піти на Ростов, взяти в полон Шойгу і далі цим шантажувати Кремль, але щось пішло не так. Що ж загалом показав оцей хаос про реальний стан справ в Росії і у владі Путіна? Він послабив чи посилив очільника Кремля, бо назовні виглядає так, що Путін публічно дав гучну обіцянку знищити, покарати всіх зрадників, а підкилимно, очевидно, злякався, бо почав відразу шукати можливості замиритися, домовитися, послав з переговорами Лукашенка і потім відпустив Пригожина і вагнерівця, виходить, включив задню. Чи це якась інша гра? З експертами всю ситуацію розібрав Артем Куля.
Репетиція заколоту.
Це така Санта-Барбара, і ми могли бачити її в прямому ефірі.
Чому Пригожин пішов на Москву,
Це точно підготовлена історія.
але не дійшов?
И он понял, что у него остается только вариант, значит, пуститься во все тяжкие.
Нова гра Путіна чи щось інше?
Пригожин точно не погодиться грати роль статиста.
І які наслідки це матиме для Росії? Факти тижня розібрали можливі сценарії. За цією історією усі слідкували, затамувавши подих, точно як за серіалом, але закінчився він аж занадто швидко і залишив по собі чимало питань. Перше і найголовніше, що це було взагалі, і чому Ростов взяли, а Москву ні? Компроміс, безапеляційна капітуляція або кимось завчасно заготований спектакль? І які вади викрала ця спроба заколоту у Росії? Це все ми проаналізували разом із експертами. Для початку давайте зрозуміємо, а чому взагалі Пригожин на це пішов. Чимало хто говорить про те, що цей сценарій готувався завчасно. І якщо так, то хто був його режисером? За однією з версій, це могла бути самостійна гра самого ж Пригожина. Наприклад, через шкірне питання, як то страх бути заарештованим чи страх залишитись без своєї приватної армії. Бо ж саме 1 липня спливав термін, коли бойовики Вагнера мали підпорядкуватися Міністерству оборони Росії, підписавши із цим військовим відомством контракт.
Це така Санта-Барбара, і ми могли бачити її в прямому ефірі. Я навіть не думаю, що вони обстрілювали його табори. А це безглуздо. Якщо ти хочеш когось ліквідувати, то точно не під обстріл, який мобілізує людей. Це провокація, він це зробив сам.
Мне кажется, отдан был приказ арестовать Пригожина и его, и он понял, что у него остается только вариант, значит, пуститься во все тяжкие и таким образом попытаться спасти свою судьбу. У него все были уже ингредиенты собраны в одном месте, и необходимо, и дальше ему ничего не оставалось, как заварить всю эту кашу.
Це точно підготовлена історія, це не спонтанна річ. Наскільки я розумію, що відбулося. Перше, Пригожин знав про те, що в Ростові-на-Дону знаходиться Герасимов і знаходиться Шойгу. Його задача була в максимально короткий термін дійти до місця, де знаходились міністр оборони і керівник Генштаба, захопити їх і де-факто почати шантажувати Володимира Путіна. Тобто це був його план максимум. У нього було два варіанти: або втікати з країни, або сказати самому собі, що я буду рухатися далі.
А можливо, Пригожину затуманили голови президентські амбіції чи щось інше.
Это поход за президентством, хотя, возможно, он к нему и не готовился прямо вот сейчас, откровенно, да, но он, с моей точки зрения, это я говорю, кстати, давно уже, несколько месяцев, что Пригожин претендует на президента. Он стал, с моей точки зрения, даже исполняющим обязанности президента, да, потому что он почувствовал, что есть вакансия власти.
Думаю, якась велика, велика стратегія давня в нього не існувала. Він приходив до цього крок за кроком, поступово, знає реальність, він дуже прагматичний, і він, хоч обирає дуже ризикований шлях.
Звучали і інші версії, наприклад, що цей сценарій міг розіграти сам Путін із тим, щоб отримати можливість ще дужче закрутити гайки, але виглядає він дуже сумнівно, і от чому.
Путін в результаті того, як це було зроблено, зазнав не просто репутаційних втрат, а втрат своєї легітимності. З точки зору свого позиціонування всередині російського суспільства. Збройні сили, ФСБ, там, Росгвардія, всі мають залучитися. А тут колона вагнерівців іде через всю Росію. Спокійно, ніхто їм не заважає. Це не схоже на відбиття путчу. Якщо б Путін це хотів зробити, як на мене, він би міг це зрежисувати. І це була б цікава ідея, але не таким чином.
У Кремлі до останнього вважали цю історію блефом, начебто у такий спосіб Пригожин намагається для себе щось виторгувати, допоки не побачили ось ці кадри з Ростова.
Якщо їм вдалося взяти без жодного пострілу один із ключових об'єктів Міністерства оборони Російської Федерації, це саме в Ростові-на-Дону Південний командний центр, який, по суті, командує всім так званим СВО, якщо їм вдалося без жодного пострілу взяти аеродром в Ростові-на-Дону, якщо їм вдалося, в принципі, просунутися достатньо далеко на підступи до Москви, то це говорить про те, що система в Російській Федерації достатньо розвалена, що система не готова була взагалі до подібних викликів. І, що найголовніше, <clears throat> ні поліція, ні Росгвардія, ні навіть армія не готові до будь-яких рішень, поки немає якоїсь вказівки зверху.
Від побаченого у Москві, певно, злякалися. Путін вийшов на великі екрани із жорсткою заявою про заколотників-зрадників, але підкилимно почав готувати переговірників, обдзвонювати лідерів ОДКБ, але там, очевидно, союзників знайти не вдалося. Погодився лише Лукашенко. Та чому саме він був настільки переконливим?
Я думаю, що Пригожин точно не погодиться грати роль статиста. Лукашенка тут використали, і Лукашенка використати доволі просто, оскільки що таке сьогоднішня Білорусь? Це щось таке між російським військовим округом і білоруським КДБ. Це вже не є незалежна країна в прямому сенсі.
Та по суті це була домовленість між Пригожиним і Путіним. Але про що? Тут величезний знак питання. Але точно ця подія для Росії не пройде безслідно і матиме свої наслідки, бо ж оголила цілу низку проблем, які режим намагається так ретельно приховувати упродовж багатьох років.
В Росії розпочнеться глобальна чистка і в Росії почнуться глобальні репресії, тому що всі розуміють, що Пригожин мав величезні контакти з неймовірною кількістю людей, які зараз знаходяться при владі.
С моей точки зрения, у России гораздо больше вероятности того, что она распадется, чем того, что она останется. Да, потому что Россия – это остаток Российской империи, которая изжила сама себя. То есть логика идет к тому, что весь этот механизм уже запустился. Мне кажется, что Россия в нынешнем виде на горизонте 5-10 лет максимум существовать не сможет.
Невдалий вагнерівський бунт показав, що резервів у тилових районах Росії явно недостатньо. І це прямо таки вікно можливостей. От тільки подивіться, як замість військової техніки будували барикади.
Закрываем со стороны Москвы, грузовиками блокируем всю трассу, сзади там хвост. Забираем ключи у водителей и сами переходим на ту сторону. Там тоже блокируем, забираем ключи у водителей и уезжаем по...
Та давайте підсумуємо, кому ця історія все ж таки зіграла на руку. Пригожин замість Москви тепер проклав інший маршрут на Білорусь. Обвинувачення у кримінальних справах з нього начебто зняті. А от Шойгу і Герасимов так і лишились при посадах. Принаймні, Пєсков запевняє, що це навіть не обговорювалось. Але невдалий заколот неабияк вдарив і по самому Путіну.
Те, що вже Пригожин зробив, нам це вигідно, бо це дуже деморалізує їхню армію, їх суспільство, їх владу. Що те, що відбулося вже на користь України, це вже послабило дуже сильно, як мінімум, керованість цієї імперії з Москви.
У нас з'явилися нові шанси, оскільки Росія і Путін, вони стали слабшими. А з іншого боку, ми розуміємо, що загнані в кут і Путін, і його оточення, вони здатні на більш ірраціональні кроки. З Пригожиним будуть працювати, дивитися на його думку стосовно майбутнього з Росії, дивитися на його зв'язки всередині російських еліт.
Скільки залишилось жити Пригожину – велике питання. Ймовірно, ця історія повністю знищить ПВК «Вагнер» в її нинішньому вигляді. Але з іншого боку, вона як бомба уповільненої дії показала, що човен розхитати можна. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.